Гастрономічний фестиваль заради перемоги. У Рівному відбувся благодійний фестиваль їжі, основна мета якого – збір коштів для 150-ї окремої механізованої бригади. Тут можна було спробувати не лише натуральний крафтовий сир, але й різноманітні напої. Та головною родзинкою фесту стали львівські ребра. Вони розійшлися у перші хвилини свята. Продавчині кажуть, до фестивалю долучилось багато виробників з Луцька та Рівного.
У нас є отут на мангалі є реберця, свинина, телятина, шашличок свиний, також овочі, гриль у нас є і салати свіжі, картопелька. Перш за все хочемо допомогти нашим ЗСУ, також вони нас обороняють, також дати їм якусь підтримку.
У нас є сир коронний, це копчений сир, коптиться на фруктових дровах. Ми його коптимо, він дуже смачний. Вартість його 385 гривень за кілограм. Також дуже користується популярністю лавандовий сир, суцвіття лаванди, фарбується він чорницею, теж дуже смакує до вина, до всього. Також проекспериментували такий афінажний сир, це такий декор на сирові. Ну, можна використати як для подарунка, для декору столу.
Донатили для військових не лише рівняни, але й гості міста. Покупчиня Юлія з Луцька каже, знаково, що кожен робить свій внесок в перемогу, тому сама охоче долучається до подібних благодійних подій.
Придбала сирну намазку кульками, лавандовий сир і ось цей, назва не пам'ятаю, мармуровий. В першу чергу син дуже любить сир, тому сюди підійшли, бо він тут був перший. А взагалі цікаво було сюди прийти, подивитися, що представляє з Луцька продукція і взагалі з Рівненської області. Це класно, тому що люди можуть придбати і відпочити, і паралельно допомогти військовим.
Волонтерка громадської організації «Рівне разом» Катерина Марчук розповідає, всі зібрані кошти підуть на потреби 150-ї механізованої бригади. У перспективі планують зібрати 100 тисяч гривень, аби придбати для них реби.
Ми робимо такий пілотний перший проект, збираємо кошти для 150-ї окремої бригади, де 80% наших рівненських хлопців. Квиточок коштує 100 гривень, і людина може провести свій вихідний і приємно, і в хорошій атмосфері. Реберня львівська під Арсеналом, морепродукти, безліч різної смакоти чекає тут рівнян, а також ціла дитяча зона, так як сьогодні День захисту дітей. Наша ціль 100 тисяч гривень, купити їм два реби, і я думаю, що за допомогою наших рівнян нам це вдасться.
Виконувач обов'язків заступника командира 150-ї бригади Олександр Курсик зазначає, наразі потреба на фронті є у всьому. Найнеобхідніше – дрони. Військовий вдячний небайдужим рівнянам, які прийшли на цей захід.
Потреба є зараз у всьому. Найбільше це реби, вже з власного досвіду. Так само є побутові речі, про які ніби і смішно говорити, але насправді життя солдата, воно не тільки якби на війні, воно і в побуті теж. Відповідно, кошти і всі українці, які донатять, і, зокрема, рівняни, я величезно кажу дякую всім.
Тому що за ці кошти будуть закуплені реби, за ці кошти будуть закуплені комплектуючі до дронів, є там девайси, які необхідні.
Відвідав благодійний фестиваль також виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Очільник міста зазначив, волонтери громадської організації «Рівне разом» і надалі планують організовувати подібні заходи.
До нас звернулися для того, щоб провести такий захід саме в місті Рівному. Він дуже чудово проходить, люди задоволені, але основна мета – це збір коштів на Збройні Сили України. Сьогодні ми збираємо саме на 150-ту бригаду, 150-ту. Тому для того, щоб все-таки зберегти їхнє життя, це є, перш за все, реби, дрони, тобто все, що потрібно сьогодні, обов'язково передамо і будемо намагатися в подальшому робити такі заходи, збирати побільше, донатити, адже наша мета і наш обов'язок – це саме допомагати Збройним силам.
Марія Степанчук, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.